Так, далі що робити потрібно? Ще не, не спішіть збирати. Через те, що ми знайшли проблему з кнопкою. Замінити кнопку ви таку не знайдете. Аналогів шукати також задовбетеся. Берете ізопропіловий спірт, в мене от спрей. І ось так пшикаєте прямо в кнопку пару разів. Я це вже зробив, щойно поки на паузу натискав. І ось так робите п'ятдесят разів. Вмикаєте, вимикаєте її. Можете сто разів, щоб зачистити окисли. Можете вляти туди, ось так перевернути догори платою, щоб не, спирт сюди не тік, хоча нічого страшного її не буде. Просто довше сохнути буде. І туди вляти голкою шприцом, заляти всередину ізопропиловий спирт. І ось так п'ятдесят-сто разів її вимкнути, вімкнути. Цим ви зачистите контакти і кнопка почне працювати. І ще трошки придавлюєте її всередину. Це важливо, тому що просто отак дергати сенсу нема. Потрібно її трошки придавити всередину. Вона, як бачите, на один-два міліметри всередину вдавлюється. І тоді контакт кращий. От, бо я їх розбирав, я знаю, як вони там вбудовані, довго вам поясняти. І тоді, коли ви це зробили, висушіть спірт. Ні в коєму разі не вмикайте прилад, не під'єднуйте живлення, поки мокра плата, бо закоротите, все закоротиться і згорить у вас плата повністю. Добре висушуєте цей спирт і потім тільки з'єднуєте два шлейфа, обережно, щоб не загнути контакти, бо тоді взагалі капець буде. Робите це обережно. Наступне, що потрібно зробити, не збирати ще прилад. От є контакти пружинності для зумера. Звуку в цьому приладі не було, от їх я під, підгинайте їх майже вертикально, щоб вони контактували з оцим зумером. Він приклеєний, добре, що приклеєний. Коли відвалюється, таке часто буває, то посадіть його на клей, але тільки по периметру, щоб всередині він там не попадав туди клей. Збираєте спочатку ось так тимчасово. Вставляєте ось ці кнопки саме зараз, бо потім ви їх не зможете вставити, коли вже буде зібраний корпус. І не закручуючи, тестуєте. А, ми забули. От що забули. Бачите, вам все показую, що не забути, і сам забув дещо. Поляризаційну плівку обов'язково ставити ось туди, без неї не буде видно цифри на екрані взагалі. Так.
Збираємо і не закручуємо, ще тестуємо прилад. Під'єднуємо крону, перевіряємо. Не вмикається. Не вмикається. Все-таки та кнопка, видно, або розшатана, вже віджила свій ресурс. Що в цьому випадку робити? Самий швидкий варіант, ну, кнопку ви таку не знайдете. Це дуже довго шукати таку СССРівську кнопку. Легше всього, щоб вже прям користуватися, бо, не дай Бог, буде катастрофа будь-яку секунду через рашистів. Знімаєте оцю чорну штуку, дістаєте її і пробуєте збирати без неї. Під'єднуємо живлення і коли її вмикаєте і натискаєте, тиснете її всередину туди. Як бачите, контакт з'явився, закоротило. Просто так, якщо в сторону буде посувати, вона не працювала, як бачите. Ну, я вам показував. А якщо ви посунете її в сторону і натиснете всередину, ось так легенько прижмете на один-два міліметри невеликим зусиллям, це пальцем можна зробити, зразу прилад вмикається. От. Тому от я пальцем можу це вже зробити. І пальцем е, з оцією штукою вона ніколи не вімкнеться, бо ви не давите на кнопку, ви тільки її совуєте в сторону. Тому ось це викидаємо. І тепер пальцем, коли ви будете в сторону сунути, ви автоматично і на, на міліметр її вдавлюєте всередину, дивіться на екран. Я от, от посунув і вдавив всередину, і автоматично е, вімкнувся прилад. Якщо я знов вставлю оцю штуку, то такого ефекту не буде. Буде просто переключення в сторону, ну я вже показував. Тому от викидаємо її, користуємося без неї. От я ввімкнув, але чуємо, нема звуку. Немає звуку, що робити? Все дуже просто ремонтується. Розбираємо, від'єднуємо живлення і підгинаємо вертикальніше ось ці е, пружинки. Вони мають добре контактувати з От, підігнули вертикально зумером. Вони тут прижимаються, можна припаяти, тоді взагалі ніколи такої проблеми не буде, якщо припаяєте. От. А можна підігнути. Я б, звичайно, на місці заводу припаював, щоб такої фігні ніколи не було. Але вони чомусь вирішили притискати тільки. Так, все одно немає звуку, не дістають ці пружинки, вони вже там розшит-, розшатані. Взагалі не дістають, звуку немає, як бачите, але зате прилад вже працює. Так, пробуємо їх відновити. Для цього беремо пилочку для ногтів і ось так чухаємо ці контакти. Нічого важкого в цьому немає. Вам потрібно їх здерти верхній слой окислів з металу, зачистити до блиску. От, зачистили. І ось тут, ви не знаєте, де воно саме доторкається, але можете рівномірно по всьому ось так також зачистити. Але не сильною наждачкою, такою ніжною, то зерном дрібним. Пробуєте ще раз. Так, знову поляризаційна ця плівка. Її б приклеїти було б добре. Воно не випадало. Так. Вмикаємо прилад. Якийсь був звук і знов зник. Але вже імпульси набираються, все рахує. Немає контакту з зумером. Задовбав мене цей зумер, якщо чесно. Легше просто припаяти. Легше просто припаяти, дійсно. Просто берете і припаюєте. Розігріваєте паяльник, і він ніколи у вас не відвалиться.
Там може бути, до речі, проблема в іншому. Ну, давайте зараз я припаяю його, щоб він вже нам не набридав. Припаємо. Оце нижній — це мінус, а ось цей верхній — це плюс. Посередині його потрібно. Зараз я його швиденько припаяю. Паяти потрібно з кислотою, по-іншому ніяк. Берете паяльник, вмикаєте, ставите температуру на триста двадцять градусів. От. триста двадцять добре. Берете флюс. Флюс макаєте припой. Я роблю ось так. Перемішав. Флюс залишився тут на кришці, макаю припоєм пост шістдесят один. Тільки такий беріть, інший ні. І капаємо. От на кінчик це мінус. І в центрі ось тут хай буде плюс. Капнули. Так, добре. Розігріли паяльник. Тепер вам потрібно взяти дріт. Найкраще всього. Я всім раджу ось такий. Всім любимий розовенький. Відкусуєте його. Прям показую для людей з Д Ц П. З рубрики «Як закипятити воду». Виходить. Берете горілку, зачищається провід ось так. Трошки його нагріваєте, він зразу оголяється. Ніякої кусочок не потрібно. От, нагріваєте, він оголяється, все супер. Після цього так само макаєте припой, цей дріт, лудите з обох сторін.
Все дуже швидко і просто. Якщо інструмент під рукою, звичайно. Нормально. От. Ось так все гониться. Припаюєте. Так, берете трошки припою побільше на кінчик. І припаюєте до зумера. Робите якісну пайку, як заводську. Берете ще припою. Припой тільки беріть по шістдесят один. Саме легкоплавкий, в товщиною не товстіше міліметр. Тоді у вас все буде чудово. От. Все. Вимикаєте паяльник. Рубрика «Як закип'ятити воду» закінчена. От вам, будь ласка, прям заводська пайка. От можете обов'язково подьоргайте, чи провід не відривається, надійно тримається. От гарна капелька олова, як на заводі зроблено. Так, ну і припайте тут. Де плюс, де мінус. Думаю, зрозуміло, і так видно, що от знизу це у нас флюс берете для нержавійки. Він буде вас паяти все. Якийсь інший візьмете, не факт, що у вас все так вийде легко, як в мене. Так, припаяли. Перевіряємо, чи проблема була дійсно в контакті, бо проблема може бути багато в чому, не тільки е, в контакті. Так, ось так вийшло, показую. От, нормально тримається все. Подьоргали отак, чи воно не відривається. І все чудово. Так, ставимо цю поляризаційну плівку знов, щоб не забути.
Так. Перевіряємо. Кнопка все-таки глючить конкретно. Так, зумер все одно не працює. Значить, розбираємо, ще раз дивимося. Потрібно ще раз подивитися, чи ніде не закорочені ніякі деталі. Бо ми вже знаємо, що до нас хтось тут лазив. Фігово лічильники поміняв. Ще раз дивимось на плату, макрозйомці. Чи ніде ножки ніяких деталей один з одним не перехрещуються. Через лупу по-іншому ніяк. Тому що підпаяв я от динамік, зумер, і він все одно не працює. Значить, не працює накачка звуку. Це вже проблема на платі, не в контакті. От, припаяні надійно у нас. Контакти тут, на самому зумері, тому дивимось на платі. З тою платою все окей, дивимось на цю. Тут можуть бути закорочені якісь деталі. Отак відгинаємо один від одного подалі. Всі. Дивимося, чи нічого ніде не контактує. Бо таке часто буває. А от бачимо, я вже знайшов коротиш. От, дивіться. Бачите, ось ці два резистори пальцем хтось так прижав, пригнув, і в них ножки закоротились один до другого. От, будь ласка, це вже е, дуже небезпечно. Беремо їх, відгинаємо. Будьте обережні, ви на платі чотириста вольт, вас може вдарити током. Відгинаємо, щоб вони не, не було короткого замикання. Так, дивимося далі, чи є ще щось у нас, якісь критичні тут проблеми. От що цей був притиснутий. Так, ну я вам все не буду на відео показати, я сам по-бистрому пробіжуся.
Так, ось тут до корпусу е, доторкається цей резистор, його потрібно відсунути ось таким чином, щоб до корпусу цього конденсатора він не доторкався, ця ножка. І ось таким чином дивитесь, чи нічого тут не коротить. Все, ніби все інше нормально. Так, все добре. І тепер обережно збираємо все назад. От. Ну, вже добре, і так вже прилад працює, нема звуку, то без звуку можна дивитися на екран і вже ви розумієте ситуацію, все. Ви будете знати, якою стежкою йти при катастрофі, якою не йти, яку воду пити, яку не можна пити, яка не активна при аварії радіаційній. Так, все. З цією кнопкою то також можуть бути проблеми, аж поки її не замінити. Ну, вирішує спирт. Його і так бажано з собою мати. У мене недавно друг захворів знову на коронавірус. Уявляєте, осінь дві тисячі двадцять другого року. Знов повертається коронавірус. Тому з собою спирт постійно потрібно в таких штуках носити. І заодно чекайте на кнопку, вона зразу буде працювати. Так. Знову ставимо цю поляризаційну плівку ось туди. О, дріт заліз на екран, бачите? Так не треба. Ось так повертаєте донизу. Щоб не заважало. От. Під'єднуємо.